Рівненський «Верес» продовжує шукати гравців з народу. Після попереднього відбору футболістів до основної команди на цей раз у клубі вирішили підшукати потенційне підсилення для молодіжки. Головний тренер Ю дев'ятнадцять Олег Шандрук упродовж трьох діб переглядав ігрові можливості близько сотні гравців з усієї України. Потрапити до фіналу відбору змогли два десятка найкращих. І ось вирішальний момент. Після останньої зіграної двосторонки коуч готовий назвати імена переможців.
Я зараз назву прізвище, познайомитись ближче з перспективою залишитися на подальші тренувальні збори, підготовку до чемпіонату.
П'ять футболістів пройшли цей відбір і отримали шанс проявити себе на літніх зборах разом з молодіжною командою «Вереса». Серед переможців гравці з різних куточків країни – Київщина, Тернопільщина, Вінниччина та один футболіст з Рівненської області. сімнадцятирічний Ігор Ільчук з села Пісків навчається у Костопільському ліцеї і був би не проти зарекомендувати себе на вищому рівні.
Я побачив оголошення, що є відбір, думаю, спробую. Завжди можна знайти свій шанс. Ну, цілі можна ставити дуже високі, але хотів би потрапити у Верес.
Учасники відбору, які приїхали до Рівного на перегляд, мають різний футбольний досвід. У когось за плечима роки тренувань у провідних спортшколах своїх міст. Хтось встиг пограти за кордоном, однак пощастило не всім.
Враження хороші, приїхав на відбор, щоб попасти до Вереса. Так, все добре. Я задоволений.
Як зазначив тренер молодіжки «Вереса» Олег Шандрук, навіть перемога у народному відборі нічого не гарантує цим гравцям. Хлопцям ще доведеться чимало попрацювати, щоб отримати шанс залишитися у рівненській команді.
Не завжди інформація первинна, вона є достовірною. Тому ми десь трішечки ще придивимося до цих хлопчиків. Але є сподівання, є хороші якості гравців, тому сподіваємося, що вони зможуть проявити їх, і ми в перспективі зможемо їх запросити на збори тренувальні і в майбутньому взяти в команду.
Практику проведення народних відборів у «Вересі» продовжуватимуть і надалі. Вже незабаром у рівненському клубі стартує перегляд тренерів, які у перспективі зможуть працювати у структурі червоно-чорних. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.